Шановні клієнти, вас вітає компанія Fini, і ми підготували для вас 10 пар чудових кросівок від бренду Reebok, які обов'язково заслуговують на увагу. Перша модель – це кросівки Reebok з натуральної шкіри та замші. Легка і зручна модель, ідеальна для повсякденного життя. Внутрішня частина з тканини дуже зручна для стопи. Вони мають класичну шнурівку, гумову підошву, міцну та стійку до пошкоджень. Друга модель – це класичні фірмові баскетбольні кросівки, присвячені американському відомому баскетболісту Шакілу О'Нілу. Ці кросівки символізують його беззаперечну силу та вибуховість із притаманними йому ударами ногами, завдяки чому й з'явилось це диво. Кросівки SHAQ ATTAQ відзначають 30-річчя з моменту випуску ще в 1992 році, символізують те, як людина проклала собі шлях у легенду спорту. Верх зі шкіри та синтетики, функція The Pump – це, так би мовити, насос, що підкачується і налаштовується під вашу ногу. Третя модель – це досить оригінальні чоловічі кросівки, які поєднують у собі довговічність кросівок для трейлу з легкістю та гнучкістю різноманітних стилів бігу. Верх ріпстоп має додатковий захист пальців ніг, зовнішня підошва натхненна велосипедами гровели, має диференційовані виступи для зчеплення на дорозі та стежці. Четверта модель – кросівки Club S85 Vintage з натуральної шкіри, класика для вулиць, їхній вуличний стиль відмінно підійде для джинсів або джогерів. Ткані етикетки додають відчуття старої школи, махрова підбивка на язичку і всередині, устілка з піноматеріалу для додаткового комфорту, гумова підошва з високою зносостійкістю для надійного зчеплення. Чоловіча модель для тренувань – ліфтер. Кросівки мають гумову підошву на всій поверхні та ремінь посередині стопи для зчеплення та стабільності під час виконання тренувань, а мають синтетичний верх, призначені для професійних навчань та тренувань. А далі моя улюблена, дуже цікава модель, модель унісекс, вона натхненна американською естетикою від дизайнера Кейзо Шиміцу, створює неповторний вигляд. Вони прикрашені ніжними фіолетовими метеликами для піднесеного химерного стилю. Витончена підошва у вигляді зуба акули завершує образ. Верх екозамш, текстильна підкладка, гумова підошва. На жаль, немає мого розміру, придбала би обов'язково. Наступна модель – це модно і повсякденно. Так можна охарактеризувати універсальне взуття Reebok Trainer. Вони чудово поєднуються з джинсами і менш формальними вбраннями. Верх виготовлений з найкращих матеріалів, з високою повітропроникністю. Це дозволяє нашим ногам дихати вільно. До речі, їх можна носити цілий рік. Модель червоного кольору NANO X3 Vector Red Black – це універсальне взуття для фітнесу з підтримуючою конструкцією із абсолютно новою системою шасі Lift and Run.
Це ідеальний варіант для бігу. Вони створені, щоб зробити біг найлегшою частиною тренування. Верх з тканого текстилю, текстильна підкладка, універсальна гумова підошва, фірмова піна. Далі культові баскетбольні кросівки з перфорованою сіткою для еластичності, зі знаковим барвистим носком, що надає їм беззаперечної пихатості, схвалені самим Айверсоном. Це американський баскетболіст, хто не знає. Верх з текстилю та синтетики, текстильна підкладка, ну, круті, як Айверсон. І нарешті неймовірна яскрава модель – це кросівки Cardi B. Це стильна співпраця між Reebok і культовим музикантом-репером Cardi B. Революційний футуристичний погляд на культовий класичний силует, дуже модні кросівки. Верх преміум класу зі шкіри, замші та текстилю створює розкішний вигляд. Багатошаровий дизайн підошви для стилю та комфорту, ідеально підходять для повсякденного одягу чи яскравого образу і є обов'язковим доповненням до будь-якої колекції кросівок. Всі 10 пар чудові та різнокольорові. Детальна інформація під відео. Кросівочки сумують та чекають на своїх власників. А ми чекаємо на ваші замовлення. Дякуємо за увагу.